На старті новий навчальний рік. Чи готові заклади дошкільної освіти Горішньоплавнівської громади працювати в умовах воєнного стану та прийняти малечу? Дізнаєтесь із сюжету Світлани Литвин.
У Горішніх Плавнях спеціальною комісією перевірено готовність закладів дошкільної освіти до нового навчального року та осінньо-зимового періоду. Традиційно щороку перед початком осені у дитячих садочках триває напружена робота.
В цей час якраз йде набір новеньких дітей в садочки, завершують відпустки свої педагоги закладів дошкільної освіти. І, звичайно, серйозна підготовка йде до опалювального періоду, до нового навчального року.
Особливу увагу приділено безпеці. Усі дев'ять дитячих садків міста та два дошкільні підрозділи у Дмитрівці та Григоро-Бригадирівці перевірили свої системи опалення. Складено відповідні акти. Активно впроваджуються заходи з електробезпеки та пожежного захисту. Майже всі заклади вже мають сучасну пожежну сигналізацію, завершуються роботи в садочку «Казка». В умовах воєнного стану першочергова увага приділяється безпеці. У дитячих садках громади облаштовані укриття, без яких робота закладів просто неможлива. Від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року діє новий закон про дошкільну освіту, що передбачає зміни в наборі дітей, зокрема у групи раннього віку.
Дітей віком один рік зменшилася наповнюваність в групах до десяти дітей. Тобто ми вже п'ять дітей батьки привели до закладу дошкільної освіти і створюється група.
Комісія також звернула увагу на матеріально-технічне забезпечення. У закладах дошкільної освіти встановлюють енергоощадні світлодіодні світильники, оновлюють меблі, дитячі ігрові комплекси та м'який інвентар. У рамках ініціативи міського голови відбувається заміна застарілого кухонного обладнання на сучасне, що спрощує роботу персоналу і дозволяє економити енергоносії. Важливим напрямком залишається харчування. Воно організоване відповідно до вимог урядової постанови номер триста п'ять. Соціально незахищені категорії дітей отримують його за кошт місцевого бюджету. На сьогодні до закладів дошкільної освіти зараховано або триває оформлення близько тисячі ста вихованців, трохи менше, ніж торік. Ці цифри не є остаточними.
О, зараз триває набір в заклади дошкільної освіти, це такий найбільш основний набір, коли комплектуються вже новенькі групи. А далі ми набираємо дітей протягом цілого року, і в нас немає проблем із місцями. В кожному закладі дошкільної освіти достатньо місць. Якщо буде необхідність відкривати групи, ми також будемо їх відкривати.
Крім того, у закладах дошкільної освіти продовжують створювати інклюзивні групи. Любов Павленко наголосила, на підготовчі роботи до дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року із місцевого бюджету спрямовано понад два з половиною мільйона гривень. Більшість робіт вже виконано, тож садочки готові зустріти дітей.